Президент України визначив чотири основних напрямки соціальних реформ. По-перше, скасувати пільги для тих, хто їх не потребує. По-друге, комплексно змінити підхід щодо оплати праці. Також допомога має бути адресною. І, звісно, треба створити нові робочі місця. Деякі з ініціатив вже працюють. Детальніше у сюжеті.
Деякі реформи уже сьогодні втілюються у життя. Влада каже, цьогоріч запрацює медична реформа. Передусім мають поліпшити надання первинної медичної допомоги. Але залишається відкритим питання, як облаштувати медичні заклади необхідним обладнанням. За ініціативою народного депутата України Петра Мельника протягом року була реалізована державна програма щодо закупівлі устаткування медичним закладам Києво-Святошинського району Приірпіння та Бучі.
Найсучасніше медичне обладнання, яке тільки появилось в Японії, в інших країнах, найсучасніше, найперспективніше. І наша районна лікарня в Боярці цим обладнанням оснащена.
Із державного бюджету на програму виділили понад 85 мільйонів гривень. Про це заявив Петро Мельник, звітуючи перед громадою міст, селищ та сіл Києво-Святошинського району та Приірпіння. Тепер у Києво-Святошинській районній лікарні серед багатьох найсучасніших приладів є навіть свій апарат МРТ. На черзі допомога медичним закладам міста Вишневого.
Дитячу поліклініку, а це також охорона здоров'я. Ми плануємо витратити біля 8 мільйонів. Ви розумієте, в цьому поточному році.
Крім соціального проєкту, народний депутат Петро Мельник подбав ще й про закінчення будівництва дороги Ірпінь-Київ. На неї з держбюджету виділили 250 мільйонів гривень. Нову чотирисмугову магістраль відкрили у січні цього року для легкових автомобілів.
Ми почали її проєктування, зробили проєкт, частину збудували. І сьогодні, буквально за півроку, ми бачимо, що дорога фактично починає функціонувати. 20 тисяч ірпінчан працюють в Києві. Щоденно вони добираються до роботи.
Вже з травня дорога запрацює на повну силу. Нею їздитимуть на всіх видах транспорту.